Модель відносин з Європою, вона ґрунтується на складній, дуже контроверсійній політичній традиції в мисленні американського істеблішмента, де Європа не завжди сприймалася як союзник, а значною мірою як таке своєрідне в такому філософському значенні джерело проблем, від якого слід триматися якомога далі. Ось ідеологія Трампа-Венса – це і є спроба підірвати той європейський істеблішмент, який ми сьогодні бачимо в особі керівництва Європейської комісії і політичного лідерства провідних держав Європи. В цьому процесі американська адміністрація розраховує на співпрацю з троянськими кіньми всередині Європейського Союзу. Це, зокрема, прем'єр-міністр Орбан чи менші в лапках посіпаки, як Фіцо та інші, а в ширшому значенні середовища маргінальні з точки зору загального політичного підходу, але які би могли би грати на руку американським, в цьому випадку трампівським інтересам. Таким чином, ось є ця широка картина. І в рамках цієї широкої картини триває оце складне, велике пересування великих геополітичних плит.